Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжці. Зараз ми будемо дивитися з вами Комунарський район. Сьогодні третє серпня, чотирнадцята година. Подивимося, яка буде ситуація у нас в Комунарському районі міста Запоріжжя. Починаємо з космічного мікрорайону. Дивимося четверте, п'яте, шосте серпня. Четверте і п'яте прекрасно. Четверте, п'яте букет і шосте робота. Тут буде все зроблено як потрібно. Да, посадник ось робота. Четверте число коса. Давайте роздивимося. Тут іде розвілочка рішення, але пройдемо по ліліям. Тобто все буде добре. Ось так, ось так розвілочка, а потім по ліліям. Так, далі. Піски. Піски. Да. А ну я ще раз зараз шосте подивлюся. Ой, щось мені не подобається, хоча тут випало в кінці. Ну, добре. Так, дивіться, четверте число пісків, все буде добре. П'яте число, хоча тут буде нервова обстановка, але пройде по ліліям. Ну і ось у нас шосте. Що я переклала? Там починалося з цієї карти все добре, але коли я на неї доклала, там погані карти пішли. А зараз воно цим закінчилось. Це краще. Чому?
Тому що перша карта випала луна, нервова обстановка. Чому вона нервова? Книга падає, яку треба докладати, йдуть проблеми по горі, зміни. Зміни йдуть, йдуть по серцю і по плану. Ну, тобто більш-менш нормально. Хай так. Хоча серце, бачите, воно лежить між негативних карт. Але лисичка, вона, скоріш всього, наша, тому що коли я докладаю ще одну карту, вона опинюється між серцем і садом. Тобто все повинно бути добре. Але якісь проблеми ви будете проходити, піски, щось там буде таке важливе. Так, далі поїхали, дивимося Южний посьолок. До речі, Южний посьолок, як мені вже наконець-то розказали, то це іде аж ото до вулиці Чапаєва. Вона якось зараз по-іншому називається, ото до Пісків. Так що тепер я все от називаю Южний посьолок і візуалізую і ту вулицю також, отой шматочок, який раніше називався вулиця Чапаєва, щоб ви всі то розуміли. Все буде добре, але буде дуже так напряжненько. Ключик ось в наших руках, бачите, четверте число. П'яте число. Тут буде все робитися, будуть клопоти, по кольцу все справляться, це буде хорошо. Ну і ось у нас, виходить, головна тут карта йде оця башня. Тобто початок буде по ліліям, дуже гарний. Сонечко лежить між лілії і лелек, тобто все буде нормально, ніяких тут проблем не повинно бути. Далі йдемо, дивимося першотравневий посьолок.
Так, четверте число. Буде не дуже ясне рішення у нас зроблено, але цілком воно закінчиться добре для нас на тому місці. Так, п'яте також будуть люди задоволені, гарні карти вам всі випали, все буде у вас добре. Це останнє. Так, і далі у нас іде шосте число, теж все буде добре, ще йде захист Всесвіту. Це ваша оця головна була карта, ця, яка остання впала. Тобто нормально все буде. І далі, ну, Всесвіт вас буде захищати більше, я так думаю. Далі дивимося друготравневий посілок. Нормально пройдете ви, по рибки пройдете четвертого, лелеки і клевер по п'ятому числу. Ну, от шосте тут накидала. Багато зрадників у вас, змії, сонце. Ой, ну, сонце теж тут є, але тут є ще й книга, розвілка, події, хрести. Коротше, у вас тут вони працюють во всю катушку. Закінчиться для вас більш-менш нормально, але ці люди працюють. Я хочу вам сказати, що все, що пов'язано з ударами, з руйнуваннями, головне, карти показують. Вони показують навіть причину. Чому? Тому що тут зрадники працюють таємно, докладають, але вони не впевнені в тому, чи буде ця історія, чи не буде. Ну, вона не буде, ось показало букет, її приберуть цю історію. Далі у нас йде е, посілок Чкалова.
Ну, шосте нема питань, пройдете легко. П'яте трошки з проблемами по луні, але пройдете, все буде добре, хлопці наші все зроблять для цього. Четверте число, нервова буде обстановка, але в цілому теж все буде добре, по лелекам закінчиться, повернення до кращого. Давайте глянемо, як себе будуть, що буде з людьми на ці дні, чи будуть постраждалі в Комунарському районі. Так, що можу я сказати? В цілому більш-менш нормально, але мені дуже не нравиться на п'яте число. Тут падає труна, хрест і коса. Це сочетання мені дуже не подобається. Але воно стабілізується все ж таки. Воно не показує, що будуть загиблі. Але оце сочетання, оце сочетання, звісно, тут не три карти, я ж докладала. Я докладала і розкривала, да? Розкривала труну. Якась подія, яка? Якась гостра подія. Гостра подія. Е, падає дом. Е, тобто це буде е, здоров'я, в принципі, все одно стабілізуватися. Тобто якась може бути ситуація така загострена, але вона вирулить. А, тому що низ цього розкладу іде книга, це ізучення, і, і ресурс, і люди задоволені. Остальні карти всі гарні, ну, за ісключенням тільки що по луні, це нервова система. Ну, ось оте сочетання, що я вам показала, там воно таке, звісно, неприємне, стрьомне. Коса – це гострі якісь моменти, може бути якась травма, ну, вона стабілізується. Так що так.
Ну, от бачите, головні карти повторилися. Йдуть, бачите, зміни по кораблю, але вони, в принципі, стабільні. Тут страждає тільки ось нервова система по луні, страхи. Випадає цей хрест опять, змія, тобто здоров'я і труна йде. І все. Ось іде отаке сочетання. Це я викинула на хрести на луну. Тобто все одно воно показує щось. Щось, якась історія тут іде. По хресту якась іде захворювання, і воно дуже серйозне по трансформації. Змінюється воно, далі іде ось таке письмо. Неясність якась. Ну, неясність це пов'язано з головою. Травми є. Чоловік падає. Але опять-таки йде клевер після цього. Тобто немає, загиблих не буде. Пройде це по клеверу. Все одно. Так, все, я вам показала Комунарський район. Будь ласочка, передивіться уважно, подивіться, послухайте. Поставте лайк, підпишіться. Все буде хорошо. Все, почуємось, па-па.